Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». Внаслідок широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну значна частина території нашої області була замінована. Траплялись випадки, коли люди не звертали уваги на попередження саперів і, як наслідок, отримували поранення. Поліція Сумщини закликає громадян не ігнорувати попереджувальні таблички з написом «Міни».
Вибухотехніки продовжують розміновувати Сумську область. Найбільш небезпечними залишаються території, які перебували в окупації, а також прикордоння.
Територія області дуже щільно замінована, як і мінно-вибуховими предметами, також і після обстрілів дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Це такі як артилерійські снаряди, це такі як снаряди від Ер Ес Зе Ве «Град» або «Смерч». Також і ворожа авіація часто обстрілює наше прикордоння.
Небезпечні місця фахівці маркують, встановлюють попереджувальні таблички та огороджують території червоно-білими стрічками. Однак люди не зважають на реальну небезпеку, ігнорують попередження, унаслідок чого травмуються.
Якщо ви бачите таблички з надписом «Небезпечно міни», то не ігноруйте їх, не виїжджайте на, на обочину, не їздіть дорогами, де ви бачите дані таблички. Також не їздіть у поля, ліса, які знаходяться дуже близько до кордону. Якщо вам було відомо, де стояли військові формування, то не перевіряйте ту територію самі, повідомляйте працівників поліції.
Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, озирніться й оцініть, чи є ще видимі небезпеки поблизу. Попередьте про знахідку людей поруч. Потім розверніться і бажано по своїх слідах відійдіть на безпечну відстань, після чого повідомте про знахідку за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Не варто намагатися самостійно знешкоджувати вибухонебезпечний предмет або переносити його.
Близько шести кілограмів канабісу вилучили сумські правоохоронці у мешканця обласного центру. Він зберігав наркотичні речовини з метою їх подальшого збуту. Зловмисника було затримано у процесуальному порядку та повідомлено про підозру.
В Сумах поліцейські викрили чоловіка, який займався збутом наркотиків. Оперативні працівники спільно зі слідчими слідчого управління Нацполіції в Сумській області задокументували протиправну діяльність тридцятиоднорічного сумчанина, причетного до вчинення наркозлочину.
Під час обшуку за місцем його проживання було виявлено наркотичний засіб канабіс вагою близько шести кілограмів. Правоохоронці встановили, що зловмисник зберігав наркотики з метою збуту за схемою із рук в руки. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Слідство триває.
Наніс удари ножем та молотком своїм товаришам. На Шосткинщині застілля між трьома чоловіками закінчилось ножовим пораненнями та смертю. Поліцейські оперативно розшукали та затримали зловмисника. За скоєне він постане перед судом.
У Шосткинському районі у приватному будинку виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка без ознак життя, а його п'ятдесятидвохрічний товариш був поранений. Як з'ясували правоохоронці, напередодні чоловіки разом із ще одним двадцятидев'ятирічним місцевим жителем вживали алкоголь. Потім між ними виникла сварка, яка переросла у бійку.
Побил, побил, потом начал избивать. После того, что меня клемануло, я взял нож и начал колоть.
А після того, як поранив ножем, вдарив молотком по голові. Чоловік помер.
Поліцейські негайно затримали чоловіка в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Чоловіку повідомили про підозру за статтями «Умисне вбивство» та «Замах на кримінальне правопорушення».
Оперативники Охтирського районного відділу поліції викрили місцеву мешканку, яка збувала психотропні речовини шляхом розкладання так званих закладок. Слідчі вже повідомили зловмисниці про підозру, їй загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
двадцятисемирічна охтирчанка збувала наркотики жителям міста та району.
Як ви здійснювали цей збут? Закладки. Шляхом закладання закладок, так?
Жінку затримали на гарячому. У неї знайшли шістнадцять згортків з особливо небезпечною психотропною речовиною пі ві пі-сіль, ємність з висушеною марихуаною та пристрої для вживання наркотиків.
Також при затриманні в останньої було оглянуто мобільний телефон та виявлено фотозйомки, фотознімки із місцями розкладування закладок. На даний час проводяться огляди місць закладування закладок з метою виявлення та вилучення наркотичних засобів.
Мешканець сусідньої області вчиняв крадіжки кабелю з антенно-щоглової вежі одного з підприємств. Однак продовжувати свою злочинну діяльність протягом тривалого часу зловмиснику не вдалося. Правоохоронці Охтирщини викрили його та затримали на гарячому.
На початку жовтня на одному з телерадіокомунікаційних підприємств Охтирки почав зникати мідний дріт з антенно-щоглової вежі. Загальні збитки склали дев'яносто тисяч гривень. Представники підприємства звернулися до поліції.
Працівниками кримінальної поліції була здійснена засідка на місці пригоди задля встановлення правопорушника та його затримання. В ході відпрацювання засідки зловмисника було затримано на місці події, коли останній в черговий раз прийшов на територію даного підприємства для здійснення крадіжки мідного кабелю.
Крадієм виявився житель сусідньої області, який приїхав до Охтирки наприкінці вересня. Чоловікові обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
У обласному центрі дільничні офіцери поліції викрили наркозлодія. Чоловік вирощував та зберігав коноплі за місцем свого мешкання. Тож правоохоронці розпочали за даним фактом кримінальне провадження, у рамках якого зловмисник дає свої покази слідчим.
У Сумах чоловік вирощував та зберігав коноплі за місцем свого мешкання. Проте заявив, нічого протизаконного в цьому не вбачає.
Я травник вообще, занимаюсь э, народной медициной. И там травки у мене сушатся.
Протиправну діяльність викрили правоохоронці Сумського районного управління поліції. За вчинене зловмиснику доведеться відповідати.
Під час проведення санкціонованого обшуку території домоволодіння сумчанина працівники поліції виявлені ростучі кущі коноплі, її висушені листя, насіння, а також наркотичний засіб вже в потрібному стані, що знаходився у різних ємкостях. Окрім того, зловмисника знайшли прилад для вживання коноплі. Виявлені заборонені речовини та рослини були вилучені та направлені на дослідження до експертно-криміналістичного центру.
За даним фактом, дізнавачі відкрили кримінальне провадження статтею Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Слідство триває.
Правоохоронці Сумського районного управління поліції встановлюють місце знаходження безвісти зниклого п'ятдесятидвохрічного Гончаренка Олега Олексійовича, мешканця села Кровне Сумського району, який дев'ятого жовтня цього року пішов з дому та не повернувся. Останній раз зниклого в той день бачили односельчани у сусідньому селі Руднівка. Зріст чоловіка сто сімдесят сантиметрів, чорнявий, середньої тілобудови, має бороду, був одягнений у бушлат та чоботи зеленого кольору. Про будь-яку відому інформацію стосовно вказаного громадянина прохання повідомити до Сумського районного управління поліції або за коротким номером сто два. Правоохоронці також розшукують за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження п'ятдесятирічного мешканця міста Суми Ламанзію Романа Шальвовича, уродженця Грузії. На вигляд розшукуваному п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, середнього зросту, худорлявої статури, має сиве волосся та бороду, темні очі. Якщо ви володієте інформацією про місце перебування вказаного громадянина, повідомте про це до поліції. Вибухотехніки поліції Сумщини знешкодили особливо небезпечні боєприпаси. Правоохоронці вивезли на полігон та знищили кілька одиниць вибухонебезпечних предметів, серед яких артилерійські снаряди, протитанкова міна, бойові частини некерованих авіаційних ракет та касетні суббоєприпаси. Все це вони виявили лише протягом минулого тижня.
Артилерійський снаряд калібру сто двадцять два міліметри, протитанкова міна Т М шістдесят два, постріл від протитанкового гранатомету, бойові частини некерованих авіаційних ракет С вісім та касетний суббоєприпас від ракети Ер Ес Зе Ве «Ураган». Чергові небезпечні знахідки вибухотехніків на Сумщині.
На минулому тижні працівники поліції вибухотехнічного відділу виїжджали і е, зібрали велику кількість вибухонебезпечних предметів, які залишили собою ворожі війська.
Мобільні групи вибухотехніків Нацполіції виїздять на виклики та знешкоджують боєприпаси, що залишились після російської окупації, які не розірвались під час обстрілів прикордоння Сумщини. Вибухотехніки застерігають жителів області в жодному разі не торкатись боєприпасів, що не розірвались.
Якщо ви виявили якісь вибухонебезпечні предмети або підозрілі предмети, або такі, що їх нагадують, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не намагайтеся їх знешкодити самотужки, не намагайтеся їх забрати додому. Дзвоніть на лінію сто один, на лінію сто два, повідомляйте працівників поліції, дільничих офіцерів поліції, і працівники вибухотехніки приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет або приведуть його в безпечний стан.
Новини С Т С.
На Сумщині Національна поліція та Де Ес Ен Ес презентували мобільний клас безпеки. За допомогою пересувного інтерактивного автомобіля поліцейські, рятувальники та інші спеціалісти розповідають дітям про ключові правила безпеки в мирному житті та під час війни.
За яким номером потрібно телефонувати? А ще? сто два, вірно.
На Сумщині в Бездрицькому ліцеї представники Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій презентували мобільний клас безпеки. У спеціально обладнаних автомобілях дітей навчатимуть правил поведінки у різних небезпечних ситуаціях.
Питання безпеки є однією з найважливіших тем сьогодення, особливо коли це стосується безпеки дітей. Сьогодні у нас відбувся прекрасний захід, де діти в такій цікавій формі ознайомилися з правилами поведінки під час різних надзвичайних ситуацій.
Дітей навчатимуть правил поводження на воді, на вулиці, правил дорожнього руху, а також правил поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Міна. Вибухонебезпечний предмет. Біля камня вона добре замаскована. Також добре замаскована міна розтяжки.
Для дітей це не тільки цікаво, але й дуже корисно. Зразки та макети, які представлені, добре демонструють ті небезпеки, які можуть чекати на дитину під час її розвитку. Такі заходи будуть проводитися постійно на всій території Сумської області.
Загалом в Україні запрацювали п'ятнадцять мобільних класів безпеки.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!